Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ставочок, мій ставочок. Зараз я почистили іриси і відцвіла моя вже ця калюжниця. І підняли трошечки ось тут ці бортики, почистили все, допускаємо водичку, і ставочок вже буде мати гарненький вигляд. Ось так. Далі хочу показати вам свою яблуню. Це вона така гарна, квітує, як в казці ось там. А ось це маленьке, це мілкі, це спірейка така. Сама рання, вона дуже така, бачите, такі квіточки, як крихітні трояндочки. І моя яблунька. Зараз я на неї ось так гляну. Вона в мене як у тій казці, знаєте, про яблуньку, що вітамін накривала своїми гілками, дівчинку ховала. Ось така шикарна яблуня ця в мене. Ой, тут у мене два тюльпанчика. Ось так нарцисики відцвіли. Починає цвісти мій глід. Треба цю гілку, звісно, зрізати, вона сюди буде сипатись. Лишити тільки ті, що на городі. Ось моя яблуня. Ось ця моя яблунька. Краса неймовірна просто. Сипеться яблунька. Вже осипається яблунька. І ось ця моя спірейка. Вона така просто як хмаринка така біленька, набита, дуже гарна. І сама рання вона квітне, ось сама-сама після форзиції вона вже друга. Ось отут уже є бутон такий, бачите, на цього піона. Ну, чекаємо ароматів. Вони в мене тут коли квітнуть, дуже ароматні. Ой, і, а сьогодні вже перші квіти на ось цій вейгелі. Бачите, яка краса. Вже починає квітнути, але щось вона прихворіла. Зараз я буду читати, що з нею тут далі робити. Ближче мій ставочок. Ось почищені мої ці іриси водні.
Ось тут накопала. Вірніше, як почищені вони залишилися. Треба їх в ринки висадити, ці іриси. І знов сюди поставити на ці полички. Ось тут ще буду перебирати цей струмок. Отут кріт нарив стільки всього, що просто ось тут білий бузок мій починає. Зараз я до нього доберуся, який цей гарний мій бересклет. Починає цвисти, скоро буде. І ось цей барбарис. Так, бузок мій білий. І що є? Є. Ось, починає цвісти. Краса. А ось тут конвалії вже починають мені не подобатись, тому що вони дуже агресивні. Але ось, бачите, вже буде тут квітка. Я їх проріжу, щоб вони мені... В принципі, я хотіла, щоб вони цей шматок мені тут е, зайняли, бо тут тінь, і тільки весняні першу, ці першоквіти тут квітнуть, а більше ніц тут не квітне. А конвалії тут будуть. І жовта моя ромашечка, мускарики. Ось дивіться, який в мене тут бузок у сусідки. Дивіться, яка краса. Не знаю, чи вам буде його видно. Ось і мій тут бузок, мій чуть пізніше буде цвисти. А в неї ось тут набитий такий гарний. От він який тут. Краса, просто краса. І вечором він так пахне. Просто краса, як він пахне. Ось в мене тут мої тюльпанчики виросли один і другий. Тут їх звідси вже не забереш, вони дуже глибоко. І я їх тут так і тримаю. Мускарики, мускарики. Ось. І тут теж тюльпанчики, але щось їх тут тільки листя бачу. Угу. Моя ялиночка. Підемо далі. Ще раз тут позаглядаю, що тут бересклет, який гарний, чудовий. І мій бузочок. Оцей тут бузок зацвітає вже. О, вже тут бджілки-трудівнички літають. Ще він не розцвів до кінця, але... І ось тут бузочок. Ага, ще покажу вам. Барбарис цей. Барбарис зацвів. А це я маю з понеділка вже, напевне, я це все маю звідси, ці рослинки Застелити, лишити лише цю тую, бересклетики, барбарис. І засипати хочу. У мене є залишки кори, є залишки там крошки цієї такої. Я хочу тут все засипати. Ось тут бересклетик мій. Це от впало на. І це позалишати тільки ось ці рослинки. І так от буде. От ще один бузочок у мене тут цвіте. Ну і все. Ось там бігає сірий дрозд. Під, бігає під цим, ой, під лавочкою. Не знаю, чи вам його видно. Побіг собі туди. Скільки в мене тут кульбабки. Але я її не викидаю. Вона мені замість газона ось тут. Ось зацвіла яблуня ще одна. Ось там зацвіли яблуньки. І ця яблунька, хоча вже старенька, але цвіте. І ось ця манюня моя цвіте. Тюльпанчики. І ось цей глід починає цвісти. Ось такі діла. Ось моя киця прогулюється. Ось тут у нас така ліщина кольорова, вона така е, то сусіда, а це тут у нас. От. Вона дуже така, горішки такі величенькі, не такі мілкі, як. А ось тут у мене <clears throat> мої піони. Ось тут уже, бачите, є дощик був зранку, він блистить, блистить, вже бутончики є. А ось тут мої ось ці, у нас кажуть на них венерині сльозки. Не знаю, як воно правильно називається. Недавно я бачила, як воно правильно називається. Забула. Тут у мене водозбори <clears throat> і бур'янець, який вже треба звідси забирати. Ось тут уже які великі бутони на цьому другому піонові. Ось дивіться, яка краса. О, це цей деревовидний, він такий рожево-лимонний. Побачимо. Ось цей піончик буде, це, по-моєму, білий в мене, а ото бордо. І він в мене такий нещасний вже який рік. Бутончик дає і потім засихає благополучно. А ось це коло за ним тут оце, і ось це оце, як вона ось ця вдовиця, кажуть, на неї така висока, рожева. От. Ось там яблунька моя маленька цвіте. Ось тут. Поки що такий от я собі огляд тут зробила.
Намічаю собі, що маю тут робити. Ось там я ту гірку забрала, але там, бачу, вже починає цвісти ця. Ой, я маю її звідси теж викопати. Ось тут була гірка, колись в мене тут ще лишилась хоста, ось там залишки лаванди і оця анемона. От вона тут є і ось тут. Це я їх маю звідси забрати. Тут мої півники. І пропала тут моя гортензія була. Гарна така. Чи жива? Ні, не жива. Замерзла вона цього року. Теж мала її звідси пересадити, але, як кажуть, руки не дійшли. Ну, ось. Ось все тут мої трояндочки. Ось такий огляд мого городу. Я як той гарбуз ходжу по городу і питаюся свого роду. <laughs> Так, то сусідський там город. А дивіться, яке небо гарне сьогодні. Правда, вітер прохолодний, але небо дуже гарне. Щоб воно ще було мирним, більше нічого нам не треба. Тільки миру. Закінчую я свій огляд. Всім мирного неба, ось такого блакитного. До зустрічі!